Отож, найгучніші прем'єри 2023 року, що найбільше вразило глядачів. Кіно в цифрах і фактах далі. Рік, що минає, відкрив світові феномен Барбігеймеру. Майже одночасна поява у широкому прокаті двох найочікуваніших фільмів викликала фурор у кіносередовищі. Історія ляльки Барбі, яка задала глобальний тренд на рожевий колір, стала у підсумку чи не найуспішнішим кінопроектом року. Найкасовіша комедія, найкасовіший фільм жінки-режисера та інші титули та рекорди – усе це про феміністичну фентезі-комедію Грети Гервіг, яка зібрала у світовому прокаті мало не 1,5 мільярда доларів. Інший учасник Барбігеймер Батлу, біографічний фільм про батька атомної бомби «Оппенгеймер», також приніс порцію заслуженої слави своїм творцям, зокрема режисеру Крістоферові Нолану. Як підсумок, понад 950 мільйонів доларів зібраних у прокаті і звання найкасовішого байопіка в історії та найуспішнішої стрічки про часи Другої світової війни. Любителі екшенів залишилися в захваті від чергової гостросюжетної історії про мегалодонів та, зокрема, від видовищних трюків у виконанні Джейсона Стейтема. «Мег 2. Западина». Продовження науково-фантастичного бойовика на основі книги Стіва Альтена про доісторичних акул-монстрів. Фільм зібрав у світовому прокаті майже 400 мільйонів доларів. У більшості сцен Джейсон Стейтем, який є досвідченим плавцем, знімався сам, не залучаючи дублера. Зачарувати глядача яскравою казковою історією до снаги і вітчизняним кіновиробникам. Справжнім відкриттям року стала для світу українська анімаційна стрічка «Мавка. Лісова пісня». Найочікуваніший і найкасовіший фільм незалежної України. Історія, яка вразила глядачів більш ніж 80 країн. На батьківщині касові збори склали понад 150 мільйонів гривень. А в національному онлайн-прокаті лише за перший прем'єрний тиждень «Мавку» дивилися сумарно понад 30 тисяч годин. «Довбуш» – ще одна українська прем'єра, яка має чим зачепити глядача. Станом на сьогодні це наймасштабніший український фільм за кількістю залучених акторів масових сцен, каскадерів, реконструкторів. Майже 3000 людей працювали над стрічкою. Знімальна група з понад 300 фахівців і понад 2,5 тисячі осіб у масовці. Історія карпатського лицаря стала найкасовішим ігровим фільмом року, зібравши в національному прокаті понад 66 мільйонів гривень. Безперечно, список успішних фільмів року можна продовжувати ще дуже довго.
Дивись новинки 2023 року на SWEET.TV.